Добрий день, дітки! З приходом весни вся природа пробудилася, забуяла і зажила своїм клопітливим життям. В світі живої природи є такі істоти, спостереження за якими можна робити будь-де, бо живуть вони повсюду, у травичці, серед квітів та гілочок дерев. Їх можна побачити літаючими в повітрі та мандруючими по землі. Це наші любі комахи. Вони вміють літати, повзати та збирати нектар з квітів. Сьогодні ми пограємо у дидактичну гру "Комахи, які літають та повзають". Пропоную поміркувати та назвати комах, які літають. Жук сонечко, метелик, бджілка, бабка. Тепер давайте назвемо комах, які повзають. Мураха, гусениця, павук, жук. Малята, ви сьогодні молодці. До побачення!